Бувають дні, коли все йде шкереберть. І у такі дні кілька фотографій, фейкових полароїдів, приклеєних малярним скотчем на мою стіну, це єдине, що рятує мій день. Це як своєрідний щоденник. По тому, скільки фото я видрукувала в той чи інший місяць, я можу зрозуміти, наскільки щасливою була тоді. І коли я дивлюсь на ці фото, я почуваюсь по-справжньому живою, тріпочучою і ніжною, як квітка. Тільки осипалась би я не пелюстками, а фотографіями. Я осипаюсь десь раз в півроку, друкуючи на домашньому принтері партію фото. Осипаюсь, щоб знову розквітати і створювати нові спогади. Ці фотографії допомагають мені збирати себе докупи, коли я перегораю, розсипаюсь чи просто розкисаю. З ними я збираю себе як пазл, вишукуючи найважливіші частинки та повертаючи їх на місце. З ними я згадую, з чого складаюсь, і коли я врешті збираю себе, можу оглянутись на них заново, на спогади, які я закарбувала на цьому папері, на речі, які я обрала, пережила та любила, місця, людей, підписи, посмішки та темні кутки. Ці фото об'єднана червоною ниткою павутина моїх спогадів, у центрі якої є справді найважливіша річ – це я.